Доброго ранку, мої хлопчики і дівчатка. Вже почали всі готуватися до свят. Прикрашають домівки, наряджають ялинки, якщо є. А ви вже почали прикрашати домівку? Іграшки робите? Так, і ми сьогодні з вами ще зробимо одну іграшку. Ось такого зайченятка. Подивіться, який він чудовий. Ви готові? Тож сідайте, будь ласка, зручніше і починаємо працювати. Вам для поробки знадобиться втулка, ще одна втулочка, з якої дорослі виріжуть вам ось такі два овалюла, невеличке сердечко, клей, пензлик, чорний маркер, клейонка і серветка. Тож починаємо. Спочатку ми будемо робити вушка. Ми їх склеїмо разом. Склеюємо їх, щоб вони разом у нас тримались, два вушка у зайчика. Трішки треба потримати. Так. Тепер дивіться, намазуємо з однієї сторони і намазуємо з іншої сторони. Ось так. Беремо втулку нашу і тепер приклеїмо ось тут. Ось вушка у нас готові, приклеєні. Тепер будемо робити, спочатку зробимо оченята, намалюємо. Ось так. Якщо у вас не виходить, попросіть дорослих намалювати. Але я думаю, що ви можете впоратись самі. Ось так замалювати. Так. Бачите? Друге око замальовуємо. Ось такий зайчик у нас буде.
Замалювали, є. Маркер поки відкладаємо. Беремо наше сердечко, намащуємо клеєм. Клея багато не беріть для сердечка, воно дуже маленьке, тому не потрібно. Приклеїмо посередині, це носик у нас буде. Так, ось так. Ось такий зайчатко у нас. Ось мій зайчик і готов. А який зайчик вийшов у вас? Можна його вішати на нашу ялиночку. Якщо вішати, треба зробити ще петельку таку. А можна поставити під ялинку, і буде він стояти. Я чекаю ваші роботи. До побачення!